Вітаю, панове! Слава Україні! І слава нашим славним героям! Слава нашій нації і смерть нашим ворогам! Чим же так наша нація заслужила такі випробування і в пророцтві українцям передбачена слава? Ну, я в минулому попередньому відео розповідав, що зараз дуже непростий час. Ну, власне кажучи, я весь час це кажу. Світ міняється. Те, що у китайців є таке прокляття, що щоб тобі народитися, ну, вони вірять в реінкарнацію, тобто, щоб тобі народитися в час змін. Час змін – це завжди випробування, завжди важко. І зараз український народ переживає важке випробування. Навіщо воно нам? А ми повинні змінитися. Пам'ятаєте, як Ісус Христос для того, щоб отримати повну славу, ну, раніше слово «слава» – це було сила, могутність. Зараз поняття трошки слава змінилося. Так от, для того, щоб отримати повну славу, він повинен був витримати випробування на хресті. І причому він повинен був отримати, витримати його сам. Пам'ятаєте, як кажуть, він перед тим, як померти, він вигукнув, що «Отче, нащо ти мене покинув?» А відповідь то насправді не така складна. Якщо тебе постійно підтримують, знаєте, кажуть, на миру і смерть красна. А це не просто на миру, це коли тебе Батько Небесний підтримує, то тоді набагато легше все пройти. І оце важке випробування пройти легше, і тому випробування не є справжнім. Тому це випробування він повинен був пройти сам. Так само проходить випробування і наш народ. Ми повинні змінитися. Але мало того, кажуть, що в Україні має зародитися нова віра. І що ж це за нова віра? Що я можу про це сказати як мольфар? Так от, панове, насправді це не буде нова віра. Це буде повернення до той віри, до тих знань. Власне кажучи, повернення до Небесного Батька.
Вас не дивувало, що в Євангелії, ну взагалі в нас от Біблія, вона така здорова книжка. Євангеліє займають всього нічого, дуже мало. А сама інформація то про Христа, її взагалі дуже мало. Його прямих висловлювань, ну просто одиниці. Трактовки, пояснення його учнів – це є. А його висловів дуже мало. І, панове, чому його так люто не сприйняли єврейський народ? Що він таке прийшов, розказав, що було їм неприйнятно, категорично неприйнятно? Мало того, якщо ви почитаєте Шулхан Арух, то християнські храми називаються капищами. І взагалі це, ну, для них неприйнятна та інформація, яку розказує Ісус Христос. І ще одне таке цікаве питання. Всі вже якось так чули, може не звернули увагу, що старі всі боги з приходом Ісуса Христа, вони стали демонами. Ну, перепрошую, як же це так, боги стали демонами? А відповідь дуже проста, вони й до того були демонами. Давайте повернемося трошки до того, як з'явився наш світ. Його створив наш Батько Небесний, наш Творець. І він його населив зразу істотами розумними, яких, яких наділив усім, чим можна, від щедрої душі, від щедрого свого, ну, не знаю я анатомію Бога, ну скажу, від щедрого свого серця. Він наділив їх всім. Але тому, що цей світ, який він створив, то він його створений, вибачте, так от в долоньках, то спілкуватися із своїми творіннями була, ну, скажімо так, знаєте, кажуть, коли найкраще тебе дитина розуміє, коли ти з нею спілкуєшся отак от очі в очі. Присядь і дивися в очі дитині, щоб ти був однаково з ним зросту, висоти однакової. Дитина тебе краще пойме. Так от, для того, щоб спілкуватися з ними на рівних, він собі створив також, ну, фантом, тіло, як хочете. Хочете, можна сказати, зараз є таке поняття аватар. І він був серед них.
А враховуючи, що ці істоти, ну, зараз їх кажуть янголи, так от, коли ці, що ці істоти могли іще і розвиватися, вони не просто е, були створені, а ще, ви знаєте, як діти ростуть, то у тих, які були найсильніші, найпотужніші, найрозумніші, у них створилася така, ну, як вам сказати, гординя, манія, що вони можуть перерости свого Творця. То, що вони ж його, вони ж не бачили всього. Вони просто бачили ось їхній батько. І, знаєте, як ото конфлікт батьків і дітей, найпотужніші, наймогутніші вирішили, що вони краще справляться з цим світом. А цей світ, він не просто так тримається. Він не просто створений. Він тримається на Божому Духі. Творець посилає енергію від себе. І все живе, коли ми спим, ми не просто відпочиваємо, ми заряджаємося. І все живе існує, живе за рахунок цієї енергії, яка приходить. Так от, за те, що був створений, скажімо так, бунт, пішли проти Творця, то бунтарі були покарані. І тому вони позбавлені можливості напряму сприймати цю енергію. Висока чиста енергія їм недоступна. І вони зведені до позиції, до положення глистів, паразитів, які можуть тільки брудними відходами живих інших істот користуватися. Так от, ці істоти почали підштовхувати. Ну, Творець створив, пішов по іншому шляху, він став вирощувати, вже він не став робити істот повними, ну, з силою, з усім. Тому ми із життя в життя, наша душа приходить раз, два, три, і вона проходить уроки. Ці уроки трудні, тому що душа дуже міцна субстанція, і е, без навантаження вона не зміниться. А для того, щоб змінилося, треба, щоб було напруження. Тобто ми повинні боротися з труднощами. І від цього нікуди не дінешся. Це необхідна частина нашого розвитку. І ми поступово піднімаємося вище, вище. Тобто він змінив, скажімо, спосіб вирощування істот, які достойні жити в його світі.
А ті бувші, а янголи павші, ті, що були подрібніші, послабіші, вони просто паразитують на людях. Коли ви не можете покинути палить, то це не просто у вас звичка, а під час паління викидається багато енергії і вас підштовхують. Вони володіють там гіпнозом, вони можуть вам в голову забратися, вони можуть прикли-, прикликати до вас ваших друзів, дівчат в гості. Випили, розвеселилися і зірвалися, знову закурили. Так от, ті, що дрібніші, вони займаються такою дрібно, дрібним паразитуванням. А ті, які були найпотужніші, найсильніші, вони вийшли до людей на контакт і запропонували, що люди повинні їм, знаєте, уклали завіти, уклали угоди з людьми. Тобто люди для них роблять те-то, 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 і, до речі, жертвоприношення – це не люди додумались просто так жертвоприношення. А це саме оці ось найпотужніші демони, вони за те, що вони будуть це плем'я підтримувати, люди повинні їм жертви, молитися, там іще що-то, тобто віддавати свою енергію. От таким чином існували оті боги. І е, буддісти, індуси, які досить таки давно цим цікавляться, то вони сказали, коли запитали їх, яка релігія істинна, то вони сказали, це та, яка проповідує добро і несе тільки добро. Тобто для нашого виховання Творець посилає іще і месій. Тобто не, не тільки демони, а й янголи, які підказують, розказують і ведуть нас до кращого, до покращення. Але оті ось демони, як їх, чому таке боги? А справа в тому, що слово Бог перекладається як милостивець. Ну, звиняйте, будь ласка, щоб було зрозуміло, це от коли людина йде, хоче вирішити коротко свою проблему і несе хабар. Вона вирішує проблему, і вона ще вдячна за те, що вона вирішила за свої гроші проблему таким чином. Тобто вона йде до свого милостивця. Так от, повертаємося до Ісуса Христа. Коли Він прийшов, то Він показав людям, що треба безпосередньо головним милостивцем, то хто є? Ну, звичайно, Творець. Він і найпотужніший, і в нього все в руках. Це його творіння все. А інші милостивці, які, ну, і зверніть увагу, е, оці е, релігійні історії, про Зевса все, і похотливі, і обжиралися, і все. Ну, не Божі це риси. Це зовсім. І жертви полюбляли, і все. Це демони. То вони були так, вони комусь допомагали, але вони за це брали, е, зрозуміло, що вони брали досить таки багато і, мабуть, більше брали, ніж люди отримували, але люди не бачили цього. Так от, панове, а що ж сталося? А ви подивіться, от є чотири Євангелія. Спробуйте вбийте в інтернет в пошук Євангелія. І що вам запропонують? Євангеліє від Матфея, Євангеліє від Іоанна, від Луки і значно менше пошуковиків Євангелія від Марка. І я іще коли спілкувався із віруючими, особливо із свідками Єгови, то Євангеліє від Марка вони не дуже полюбляють. А в чому справа? А справа в тому, що коли Ісус Христос перед тим, як покидати учнів, Він їм сказав: ідіть і проповідуйте Євангеліє всій тварі Божій. Хто буде вірувати і хреститься, буде спасений буде, а не вірувавших будуть, тобто, а не вірувавших будуть осуджені. І вірувавших будуть такі ознаки, знамення, це слово. Люди вважають, що знамення – це чудеса. Ні, панове. Коли вечір сонце сідає червоним, а завтра вітер – це знамення, це ознака. Раніше просто слова ознака не було. Іменем моїм будуть виганяти бісів, руку покладуть, зцілиться. Якщо отруту вип'ють або змію візьмуть в руки, то їм не зашкодить. І будуть говорити новими мовами. Так от, панове, хто буде вірувати, той буде мати такі властивості. Озирніться навколо, підійдіть до церкви, запитайте, віруєш? Тобі скажуть, вірую. Ну от у мене нежить, поклади руку до носа мого, і хай пройде. І? А вам скажуть, а ти повинен мати свою віру. От коли по вірі твоїй ти отримаєш. Так. Якщо ти маєш свою віру, я колись в Києві, отак до мене підійшли такі проповідники, Хлоп'ята такого, такого, знаєте, неслухняного хлопчика, проповідника Мунтяна. І вони мені це стали казати. От ти повинен міру. Кажу, вибач, оце бачиш ось дверну ручку? Якщо я повірю, що якщо я носом потруся об ручку, в мене нежить пройде, пройде. Так кажу, перепрошую, а навіщо мені проповідник, який не сильніший дверної ручки? Так от, панове, і коли ми подивимося, там святий той, святий той, а що той святий робив? А він якраз от попадає у те, що Ісус Христос сказав. Панове, між людьми і Творцем поставили прірву. Тих людей, які просто були віруючими, їх назвали святими. А інші молись, бийся лобом, і все буде в порядку. Виконуй ритуал. А чому так? Як так сталося? Чому цей дар, який люди отримали, вони втратили? Та дуже просто. Тому що цей дар дається задарма, але втрачається за гроші. Ніхто не ставив собі питання, як так сталося, що оті їх ганяли, це були презирали, нищили перші християни, як вони піднялися до верхівки Римської імперії, до керування, як ця віра завоювала Рим і пішла по світу? То дуже просто. Тому що коли вони ходили там хворі їхні можновладці, носили Зевсу там подачки, щоб хотіли позбавитися від хвороби, нічого не помагало. Сказали їм, підійди до той бабці. Вона поклала руку і все пройшло. І стало зрозуміло, де є справжня віра. Але люди звикли платити. І вони почали платити, давати, давати. А людина слабка. І отримуючи, і, звичайно, вони ж старалися, якщо треба хворобу зняти, то не звичайно до якоїсь там бабці підійти, краще там до пресвітера, до єпіскопа. Ну, щоб чин був відповідно, ну не просто ж до когось іти. І сталася така штука, що ті, хто були найславніші керівники, вони звикли отримувати гроші. Спочатку вони їх брали на службу для громади, а потім їм так стало зручно, приємно, і вони втратили свій дар. І тоді церква пішла по шляху ритуалізму. Вона відірвалася від Творця. Мало того, тих людей, у яких проявлялися дари, вони просто їх назвали святими і відсторонили від усіх.
Бо на їхньому фоні видно була їхня пустота. І ще зроблено на додачу так, що коли відбувається рукоположення, перепрошую, це не просто рукоположення, це таїнство. Тобто, от уявимо собі, що цей дар – це свічка, яка горить. І людина, у якої свічка горить, підходить до іншої людини і запалює у неї свічку. І її свічка горить, і у той людини свічка горить. А якщо у людини, яка повинна ходити і запалювати свічки, свічка потухла, але ніхто ж не бачить, свічка горить чи ні. І вона просто приходить свічка і тикає, тикає, тикає. І пішла далі цепочка тикання негарячими свічками. А якщо хтось своїм великим усердям, своїм старанням, своїм натхненням пробився до Творця ближче, і в його стали проявлятися те, про що сказав, хто буде вірувати, будуть супроводжувати такі знамення, то їх стали потихеньку так відштовхувати. От подивіться, наприклад, в католиків Падре Піо. Його довго-довго так, знаєте, відштовхували. І тільки коли він помер, так, святий. А мій дідусь розповідав, що в лагері, він як віруючий, його були осудили. Начальник лагеря підійшов до віруючого, не до нього, до іншого, і каже: ти знаєш, що в Біблії написано, хто, що віруючий, якщо вип'є отруту, то не пошкодить? Знаю. Ну напий. Віриш? Вірю. Напий. Дідусь сказав, що якби він не бачив, що це отрута, то він би вирішив, що то не була отрута, бо йому нічого не було. А єдина отрута, яку в лагері всі знали, що це отрута, це був розчин миш'яку. Щурів травили. Так от, знаєте, як ото в пустій породі з'являються там якісь самородки, вони є. І зараз в Україні при цьому випробуванні відроджується знання про Творця нашого, про єдиного. І, відповідно, зміниться відношення і до, як їх називаю, рясотрясів, які пихато читають проповіді. Вони знають чудово на то саме Біблію на зубок. Але, панове, ось у мене нежить. Убери.
Треба, щоб була твоя віра. А як же Євангелія від Марка? Панове, наш Батько Небесний нас всіх любить. Коли кажуть, що мольфари проти Бога, та ні, панове. Мольфари, які мають справу з силами, то вони більше знають про Бога. Ну як більше про Бога? Вони відчувають його краще. Це не просто традиція, а просто ти постійно відчуваєш, що це є, це діє. І нам, українцям, у нас відроджується це знання про Батька нашого Небесного. До речі, пам'ятаєте молитву «Отче наш»? Коли запитали Христа, як молиться, і коли його в той час запитували, ти син Божий? Так, син Божий. А те, що і вони, діти Божі, вони не сприйняли, вони наскільки були виховані в рабстві. Ми рабі Божі, раби. Та ні. Христос прийшов, сказав, Отче наш, сущий на небі. Він не сказав Отче мій, а Отче наш. Ми всі діти Божі. І ми повинні до цього повернутися. Це є головне. Це головна місія була Ісуса Христа. І нам треба буде до цього повернутися. Що ж, панове, чесно кажучи, я думав, скажу, ну, коротко, чітко, ясно, ну, не вийшло коротко, пробачте мене. Дякую вам за терпіння, тим, у кого хватило терпіння це слухати. Батько наш Небесний нас чекає. Йому дяка. І розуміння Його. Він нікого не карає, Він нікому не мститься. Він нас виховує, Він нас піднімає. І багато-багато речей, які люди звикли, не помічаючи це протиріччя, коли кажуть, Бог є любов, і разом з тим він мстивий, він пам'ятає. Ні, це оті демони мстиві, бо їм треба оту отару людей, яку вони взяли під контроль, їм треба їх доїть і тримати під контролем. І за всяку спробу відійти вони мстяться. Так воно є.
А Батько Небесний, він нас любить і допомагає. Але він дуже схожий на лікаря, який, щоб вилікувати людину, мусить давати гіркі ліки, він мусить, якщо треба, різати, щоб убрати якусь хворобу. І ріже не із-за того, що злий, а саме з любов'ю. Тож, тримаємося, мої рідні. Слава Україні! Слава нашим героям! Удачі вам!